Ну ось, хліб починається із запарки, як казали колись бабка. Трішки цукру і ось такі дріжджі розмішуємо. Потім додаємо тепленьку водичку і ставимо бродити. Буде хлібчик для наших солдатів. Ну, от вийшла ось така рідина, коли змішали цукор і дріжджі. Потім додаємо борошно, воду і буде опара. Починає бродити. Ось з'являються такі бульбашки. Залишаємо опару на кілька годин, щоб воно піднялося гарно. Потім будемо замішувати тісто для хліба. Ось так підходить опара. А ще воду, бо мені треба на 12 хліба на повну піч 6 літрів води або сироватки, як хто знає. І потім, як кажуть, вимішувати цю діжку, буду додавати поступово борошно і місити тісто. Борошно насіяла, ось миска з тістом, вимішу, покажу далі. Ну ось, одна частина вже вимішана, одна миска. Тісто гарно вимісили, нема грудочок, гарно відстає від рук, не прилипає. Відправляємо його відпочивати, беремося до другої частини тіста на хлібчик. А ця миска піде на відпочинок у тепленьке місце. Зараз накрию її. Хай відпочиває і гарненько сходить. Ну ось, форми змащено. Ну, тут є дві каструльки. Тісто підійшло. Ось таке гарне, пухке. Дві гарних миски великих. Будемо виробляти буханці. Хлібчик сходить.
Про що ти? Чому з лікарні? А?
Піч топиться. Ще трошки будемо садити хліб. Будемо садити хлібчик до печі. Ось яка краса. Змащений вже гарно жовточком.
Ну ось, я вже витягнула свій пахучий, рум'яний, гарний хлібчик. Дивіться, який гарний хлібчик. Ось так треба перевірити, чи він спікся. Ні. Глухий звук. Ось такий хлібчик поїде до хлопців. Хлібчик від тьоті Світи. Завтра будуть пироги з капустою, з печінкою. Ось так. Перемоги всім нам. Ну от, сьогодні у нас будуть пиріжечки з капустою і з паштетом. Все для наших хлопчиків-захисників. З печінкою. Ось два дечка гарячіше. Ось такі гарненькі пиріжечки. І з капусточкою. Теж гарні, дивіться, які великі пиріжки. Ось моя рука. Ось такий пиріжечок.
Богдана.
Якраз на всю руку. Чи й більші.
Свято завершилося.